Це людина без недоліків, вважають на його батьківщині, хоча багато істориків вважають його фігурою парадоксальною та суперечливою. Він віддав армії С Ш А тридцять два роки життя. Під час громадянської війни він командував найбільшим військовим з'єднанням Конфедерації – армією Північної Вірджинії. Роберт Едвард Лі, обожнюваний народом генерал, був уособленням боротьби Півдня за свою волю. Роберт Едвард Лі був четвертою дитиною в родині героя війни за незалежність у Північній Америці. Від матері Енн Хілл хлопчикові дісталася приваблива зовнішність, від батька, який носив прізвисько кавалерист Гаррі, фізична сила та почуття гідності. В дванадцять років після смерті батька хлопчик фактично став хазяїном великого будинку, дбайливо доглядаючи за хворою матір'ю та сестрами. На вступ Роберта в Гарвард, де вчився його старший брат Чарльз Картер, у родини не було грошей. Роберту залишався один шлях – безкоштовне навчання в військовій академії Вест-Пойнт. Робі ставився до навчання відповідально і за чотири роки він не отримав жодного стягнення. Він користувався симпатією та повагою однокласників і закінчив академію другим по успішності. Як і всі кращі випускники, Роберт одержав призначення в інженерні війська. тридцятого червня тисяча вісімсот тридцять першого року лейтенант корпусу інженерів Роберт Лі одружився з Мері Енн Ренфолд Кастис. Вона була дочкою прийомного онука Джорджа Вашингтона. Молода пара оселилась в Арлінгтоні. Коли в тисяча вісімсот сорок шостому році почалася Мексиканська війна, Роберта відрядили в Мексику. Командуючий американськими військами генерал Уінфілд Скотт ввів молодого лейтенанта до складу штабу, щоб той складав та коректував мапи. Але енергійний офіцер встигав з'являтися на передовій і навіть водив солдат у рукопашну. У Мексиці Роберт Лі познайомився з людьми, які згодом зіграли важливу роль у громадянській війні. Це були Джеймс Лонгстріт, Томас Джексон, Джордж Пікет та Уліс Грант. В тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році Роберт Лі за допомогою майбутнього президента Конфедерації Девіса був переведений в кавалерію. Найгучніша воєнна операція, якою Лі керував цей період – придушення заколоту під керівництвом запеклого супротивника рабства Джона Брауна, який намагався захопити урядовий арсенал в Харперс-Феррі.
Обрання Лінкольна президентом США у тисяча вісімсот шістдесят першому році спричинило відділення південних штатів. У країні назрівала громадянська війна між рабовласницьким півднем і виступаючою проти рабства північчю. Лінкольн запропонував Роберту Лі очолити збройні сили жителів півночі. І хоча Лі вважав рабство великим злом і не схвалював рішення південних штатів про відділення, він не міг воювати проти численних родичів та друзів, які примкнули до жителів півдня. Після довгих коливань Роберт відмовився від пропозиції Лінкольна, написав прохання про відставку та перейшов на бік конфедератів. На першому етапі війни генерал Роберт Едвард Лі займався організацією регулярних частин конфедератів. Потім став головним військовим радником президента Конфедерації Девіса. Тепер він спричиняв вплив на хід воєнних дій. Коли федерали на чолі з Джорджем Макклелланом почали наступ на Річмонд, генерал Лі був призначений командуючим Східною армією Конфедерації. Проте справжня слава генерала Роберта Едварда Лі народилася в ході так званої «семиденної кампанії», коли він уже на чолі армії Північної Вірджинії змусив відступити, переважаючи і по чисельності, і по озброєнню частини жителів Півночі. Жителі Півдня стали ласкаво називати генерала «дядушка Роберт». Закріплюючи успіх у вересні тисяча вісімсот шістдесят другого року, війська Роберта Лі перейшли ріку Потомак і зіштовхнулися з федералами. Але по фатальній випадковості оперативні документи жителів Півдня потрапили в руки ворога, і після кривавої битви біля Ентієтаму, коли обидві сторони понесли великі втрати, Лі вирішив відступити. Найбільшу свою перемогу генерал Лі одержав у бою при Чанселорсвіллі у травні тисяча вісімсот шістдесят третього року. Тепер конфедерати розраховували остаточно розбити федеральні урядові війська та покласти кінець війні. Протягом трьох перших днів липня тисяча вісімсот шістдесят третього року біля містечка Геттисберг проходив найбільший бій в історії Західної півкулі. Ситуація стала складатися на користь федералів. Стан жителів півдня не врятувала навіть розпочата генералом Лі широка фронтальна атака, відома як кидок Пікета. Жителі півдня були переможені. Тим не менше, армія Північної Вірджинії на чолі з генералом Лі завзято вели супротив ще довге два роки і капітулювала лише дев'ятого квітня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року. Роберт Лі повернувся в Річмонд. Останні роки життя він присвятив полегшенню долі колишніх солдатів Конфедерації. Він відмовився від багатьох привабливих пропозицій і обійняв скромну посаду президента коледжа Вашингтона. Репутація генерала вдихнула нове життя в цей навчальний заклад.
Генерал Лі з його величезним військовим досвідом та популярністю як на півночі, так і на півдні країни став для Америки трагічним символом програної справи. Роберт Едвард Лі помер дванадцятого жовтня тисяча вісімсот сімдесятого року в Лексингтоні в результаті серцевого нападу. Він так і не дочекався відновлення в цивільних правах, котре здійснилося тільки сто років по тому.